Ми духовні істоти, створені за образом і подобою Божою. Бог наділяє нас здатністю творити з ним усе прекрасне, а ми з'єднались з дияволом і почали творити жахливе. Своїми думками, словами і справами ми поранили, знівечили себе і весь матеріальний світ, об творене нами зло, об нашу похідь і страхи, жадність і гордість, пожадливість і заздрість, ненависть і агресію. Ми зіпсували прекрасні Божі картини і самі спроєктували народження хворих дітей, екологічну катастрофу і привели цей прекрасний світ до краху. Нас може зцілити, виправити, переродити тільки Слово Боже. Слово, яким тримається весь світ і від якого ми відмовились і отримали замість благословення прокляття, а замість життя – смерть. Цим словом є Ісус Христос. Сьогодні підпишіться на канал Слово Боже, включайте Слово і наповнюйте свої думки істиною Божою. На каналі Слово Боже ви знайдете багато музики і біблейних псалмів, які витісняють увесь негатив з вашого життя і наповнять вас світом і благословенням.